Емоційно-ціннісний розвиток довкілля. Тема «Свійські тварини».
Цікаві факти про свійських тварин. Багато років тому всі тварини були дикими, але стародавні люди навчилися їх приручати. Люди дбали про тварин, годували їх, захищали від холоду. І тварини стали домашніми. Домашні тварини не просто живуть поруч з людиною, вони приносять їй користь. В більшості в наших бабусь і дідусів є домашнє господарство, де мешкають кури, вівці, коні, корови та свині. Ми настільки звикли до наших домашніх тварин, що часом не замислюємось, скільки цікавого пов'язано з ними.
А зараз, малята, переходимо до цікавенького. Розгляньте зображені групи тварин. У кожній групі обведи зайву тварину. Давайте ж себе перевіримо. Це ми обвели яких тварин? Диких. А назви мені, будь ласка, узагальнювальним словом решту тварин, яких ми не обводили. Скажи, будь ласка, чим свійські тварини відрізняються від диких? Добре, поїхали далі. Розглянь зображені пари тварин. Назви спільні зовнішні ознаки кожної пари. А чим відрізняються ці пари тварин? Обведи зеленим кольором пари травоїдних тварин, а червоним – хижих. Перевіряємо себе. А далі, малята, нас чекає веселе заняття, треба допомогти. Бо художник забув щось домалювати. Давайте з вами поглянемо. Малята, а що ж художник забув намалювати, розкажіть-но. Все ви назвали вірно, а тепер домалюй тваринам деталі, яких не вистачає. А коли будеш малювати, поміркуй, для чого собаці вуха, свині рильце, а коневий хвіст. А ще придумай клички зображеним тваринам. Гарно працювали, а тепер настав час нам з вами порозминатися. Підйом та поїхали.
У маленькій, у хатинці, на тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку, не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжно лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. День проходить, де минає, киці хвостиком махає, вона знов чекає нічку, що спіймати хитру мишку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня.
Добре порозминалися, а тепер сідаємо на свої місця та продовжуємо.
Свійські тварини живуть поряд з людиною. У давні часи люди одомашнили їх диких предків. Люди постійно доглядають за свійськими тваринами, будують їм житло, годують, лікують, дбають про чистоту приміщень, де живуть тварини. Здоров'ям тварин опікується ветеринарний лікар і зоотехнік.
А тепер, малята, розгляньте малюнки. Допоможи тваринам мамам знайти своїх дитинчат. З'єднай лініями дорослих тварин з їхніми дитинчатами. Назви дитинчат тварин. А тепер давайте себе перевіримо, чи все правильно ми з вами зробили. Ну що, маленькі художники, настав ваш зірковий час. В цьому завданні вам буде весело. В цьому завданні вам треба намалювати у рамочці свого домашнього улюбленця або тваринку, яку ти мрієш мати. Назви кличку цієї тварини або придумай її. Уяви, що ти можеш розуміти мову тварин. Кого і про що тобі хотілося би розпитати. І наприкінці нашого заняття, малята, тримайте ось таку запам'яталочку. Корова на дворі, обід на столі. Кіт мурличе, гостей кличе. А на сьогодні, малята, я кажу, що наше заняття з вами закінчено. Ви були старанні та розумні. Па-па!